Вітаю глядачів мого каналу. Доброго ранку всім. Зараз у нас восьма тридцять шість. У мене всі телефони зайняті. Зараз я покажу вам час і дату. дев'яте серпня. І ми дивимося карту дня для кожного знаку зодіаку на сьогодні. Який буде діньок сьогодні у кожного знаку? Ми подивимося. Будь ласка, карти покажіть нам карту дня для кожного знаку зодіаку на сьогодні, восьме серпня. Починаємо зі стихії води, скорпіони, дев'ятка, <clears throat> дев'ятка. Ну, бачите, сьогодні у вас, у скорпіонів, немає. Взагалі, дев'ятка – це людина, знаєте, сам, і для скорпіонів це дуже так воно суттєво, що ця людина, вона наповнена, наповнена і вона особливо ну, не потерпає від відсутності з кимось спілкуватися. Скорпіонам достатньо однієї близької людини. Особливо, якщо це чоловік. Жінки, вони якось це переносять навіть і в одиночестві, а чоловіки ті, їм потрібне. Мати, сестра, подружка, жінка, коханка. Тобто, ну, тут хоча б одна близька людина, з якою йому комфортно в плані гармонії, в плані почуттів. Щоб його, щоб його підтримували, щоб його любили. Не за те, що він там щось должен, а іменно за те, що він просто такий. Сьогодні <clears throat> ці люди не так впевнені в собі. Я хочу вам сказати, що Скорпіон – це людина, яка от вона закрита. І вона в собі живе прекрасно, гармонійно, сама з собою.
По цій дев'ятці, якщо б вона була пряма. Бачите, стол є, але, але людей ж немає. А ось, а так, це в мінус іде сьогодні скорпіонам, і сьогодні вони не чувствують себе отак захищено і гармонійно самі з собою. Нема того наповнення, немає тої гармонії в собі, от, знаєте, ну, якось так. В чому причина? В чому причина? Ми можемо... Покажіть, в чому причина? Яка причина? Е, якась ситуація сьогодні, це стихія вогню. Е, ситуація, яка... Він має бажання, скорпіон, має сьогодні велике бажання до дій, до якихось, ну, взагалі бажання якісь, сьогодні якісь такі е, енергічні такі в нього бажання, що він, ну от, е, мабуть, не може просто один це робити. Йому потрібна все ж таки група людей, підтримка. Тому, тому немає цього почуття. Ось. Я вибачаюсь, люди, бо в мене... Ой. Цей сезон алергічний, це щось страшне. Так, дивимося риби. О, рибки сьогодні... Ой! Ну да, правильно, риби. А риби. Ну, бачите, який гарний деньок у вас сьогодні. У вас є шанс, по-перше, зустріти якусь людину, яка у вас визове таке почуття. Якоїсь влюбленості, якоїсь е, такої, ну, вам понравиться якась людина, дуже понравиться. Ось, і у вас буде це почуття. Воно виникне у вас, це почуття. Ну і також це шанс ще спілкування гарного, гармонійного. По почуттям ви сьогодні просто вау. Квітка. Квітка. Така, знаєте, цвіте й пахне.
З вами можна сьогодні прекрасно почувати себе і на роботі, і вдома, і в суспільстві. Ви сьогодні істочаєте такі гарні, гарні, такі добрі, доброта, відзивчиві, така от, знаєте, ну, просто гарна людина, приємна. Але є шанс зустріти, хто одинак, а може і не одинак. Е, ось якийсь буде шансик у когось. Раки. Раки. Раки мають двічка, невпевненість в своїх бажаннях, вони не знають, що їм, як їм сьогодні робить. Але вогоньок горить, енергія є, просто немає якихось планів ще поки. Ось щось хочу, а що не знаю. Роздивляюся. Ну, от якось так. Вогонь, овни. Ну, по луні ви сьогодні... Якісь страхи у вас? На якій основі, по якому, в якому сенсі страхи? Давайте подивимось. Ну, в плані такому глобальному, в глобальному плані. Овни. Ви сьогодні в глобальному плані думаєте про буття, про мир, про світ, у вас глобальні переживання. Я хочу вам сказати, що, ну, добре, що хоча б отак у вас воно, то все ж таки це позитивно. І так по луні. Ви пройдете ці страхи, не переживайте, пройдете, пройдете. Ви ж не один живете в світі, пройдете. Все буде добре. Леви. Сьогодні будуть у левів іскушення, маніпуляції. Не тільки самі леви то будуть робити, а будуть робити і ті люди, які поряд з левами. Але левів поіскушать дуже тяжко. Поманіпулювати, то, то просто хочу якось так тих людей, які хочуть з левами погратися, то, то таке. То таке. Дивіться, перевернута золота клітка або, <clears throat> ну, скажімо так, в убиток. В убиток. То леви можуть сьогодні отримати якісь проблеми з фінансовими, фізичними речами.
Ось, але е, я вам хочу сказати, що ця карта, вона ще показує трошки обман. І я хочу вам сказати, що леви, вони ж е, за обман можуть відповісти. І ця карта це яскраво показує. То краще з левами не гратися. Якщо у вас <clears throat> начальник чи е, ваша, в вашій сім'ї чоловік або дружина і леви, то ну, нема сенсу сьогодні гратися з левами. <clears throat> Вони сьогодні мають ту силу, і вони є оцим дьяволом. То обманювати і щось якісь робити маніпуляції для левів сьогодні, ну, для вас же буде і е, мінусом. Так що, ну, не забувайте, леви є леви. Цар звірів. <laughs> Звірів. Так що. Але це карта ще знання. Щоб ви розуміли, дьявол це ж не просто, знаєте, якийсь страшний чорт, який там бігає. Ні. Це дуже розумна людина або група людей розумних, які е, дають знання. Дають знання. І вони дають вам знання в обмін на щось. І вони вибирають, давати вам ті знання чи не давати. Коли є така фраза «продав душу дьяволу», та не потрібна дьяволу ваша душа. Не потрібна. Хто попало, не потрібен дьяволу. Дьявол іскушає тільки тих, які потрібні йому. Ось е, так. То якщо сьогодні леви оце такі, то вони потрібні дьяволу, а не якась там, ну я не знаю, я не хочу називати ніякі знаки зодіаку, але можу сказати з китайського гороскопу, ну, наприклад, якісь е, криси, да, наприклад, або е, там є ще обіз'яни, теж такі знаки, е, петух, тобто кролик. То такі знаки, вони не мають е, ніякого інтересу для дьявола. Так що, ось так вам хочу сказати. Зато змії, змії для дьявола мають значення. І вони можуть, якщо та людина повноцінна, якось з нею, щось з нею якось мати якесь Ну, не скажу, що спілкування, але інтерес до неї. Бо змії то мудрі люди. Якось так. Курс вам такий зробила трошки е, в ті дебрі, щоб ви розуміли, що кому попало, е, душа кого попало, дьяволу не потрібна. Дьявол, е, дивіться, надається тим людям, які мають е, якісь важелі в житті. Стрільці. Боже, сьогодні стрільці просто душки. Просто душки. Це ж надо. Королі кубків. Боже мій. Це не независимо, дівчата чи хлопці. Просто ви сьогодні ось такі добрі, лагідні, ніжні, як сказати, заботливі, заботливі. Ну, тобто ви істочаєте сьогодні любов, світло, доброту, ніжність, ласку. Ну, просто, просто вау. Стрільці. Сьогодні можна у вас закохатися, чесно. Ви сьогодні ось такі. Воздух, віси, терези, терези. Терези сьогодні, ну, якось не хотять вони сьогодні ніякого такого спілкування. Їм це не дуже цікаво. Їх сьогодні це не волнує. Їм сьогодні це не потрібно. Але, на жаль, це ж вони собі роблять в мінус. Бо віси – це ж пара, знаєте, ось і, то віси себе гарно почувають іменно в парі. Ну, сьогодні якісь будуть конфліктні ситуації для вісів іменно в, в спілкуванні партнерів, в сім'ї, це по-перше, серед друзів, коханців. Ну, трошки, може, будуть партнери по роботі. Ну, ось таке щось таке, знаєте. А ну, давайте відкриємо, що тут. Ну, я так думаю, що так, будуть проблеми. Проблеми грошові, фінансові, то буду, тому і буде отаке трошки, трошки буде така недовольство, гризня, вияснення отношений таке, знаєте. Щось таке буде. І дуже схоже, що і по здоров'ю воно щось будете вирішувати. Ну, коротше кажучи, щось воно таке у вас сьогодні не завдалося, і ви будете сьогодні так конфліктно виясняти свої, або розійдетеся, або розійдетеся, але пов'язано це з матеріально-фізичними проблемами.
І по роботі, і в сім'ї, і серед друзів. Така поганенька у вас сьогодні карта, Терези. Водолії. Водолії сьогодні допомагають, допомагають і ще раз допомагають. Ну, уходите від, уходить від якихось таких нехороших речей, новин, событий. Хтось хоче уйти від, може, налогів, якихось фіскальних служб. Таке. Вирішити якісь питання такі серйозні. Серйозні питання, пов'язані з, ну, перше то інформація, то таке, новини, друге то іменно з, з службами серйозними, військовими, фіскальними і так далі і тому подібне. Близнюки. Близнюки. Ну, бачите, у вас десятка перевернута, багато дуже на себе ви взяли. Дуже багато. І тому проблеми вам обезпечені. Ви вже потрапаєте від того, маєте проблеми, не маєте вже тої енергії життєвої, бо все вже проти вас тут, і ви вже тут нахапалися, нахапалися, скільки роботи нахапали, що вже не можете тягнути то. І це вже пішло вам в мінус, бо не витримує навіть вже організм. Це перенапряження. Так що... А ще й будуть, то, що там у вас проблеми, ще можуть бути і вас обмануть. От ви поробили ту роботу, а вас ще обмануть на грошах. Кинуть, як кажуть. Не доплатять або взагалі не заплатять. Так що дивіться акуратненько сьогодні. Не валіть все на кучу на роботі, то, що касається роботи. Ну, а дома, дома, понятно, люблять козлів відпущення, тому теж дивіться уважно. Хай трошки працюють усі. Так, це те, що касається близнюків. І знаки землі, тільці. Тільці. Ну, давайте я розкрию цю карту, в якому сенсі ця смерть.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що смерть у вас випадає перевернута трійка. Ви сьогодні можете потеряти роботу. Можете потеряти роботу, бо вам не хватає, немає зв'язку у вас, ну, як вам об'яснити? Оця карта матеріальна, це фаховість, це опит, да? Це ваш іменно то, що ви робите руками. І у вас немає, але це трійка, і вам потрібна команда. То от в цьому сенсі, в цьому сенсі, це у вас немає той команди, у вас немає тої фаховості. Якась тупа ситуація дурна. Можете втратити роботу. Можете, можете втратити роботу. Такі зміни будуть йти у вас. Не дуже гарні. Але я вам скажу, що ця робота вам не на користь. Бо бачите, вона в перевернутому плані. Треба вам шукати щось інше, розумієте? Щось інше шукати. І ця карта смерті, вона вам показує, що треба робити зміни. Докорінні зміни. Міняти. Міняти е, свою роботу. Діви. Діви захищають своє, але вже, знаєте, як в, в, в мінус собі. Ну, це як переляк якийсь, знаєте. Вже ніхто не, не хоче вас, а ви все захищаєтесь. Вже угомоніться, заспокойтеся, вас ніхто не хоче трогати. Бачите? От. Стоїте, все одно стоїте. Бачите, і жезли, і теж тройка. І ви, так, ви бажаєте своє, бажаєте, але це вам вже в мінус. В мінус. Заспокойтесь, заспокойтесь. Заспокойтесь, успокойтесь, подумайте. Бо ви вже собі робите погано. Це пере, перебдіння, знаєте, як кажуть, перебдили. Воно не треба вам. Ви вже просто втрачаєте сили, втрачаєте сили, втрачаєте бажання.
Втрачаєте сили, і ваші плани вже просто, ну, вони, вони не здійсняться. Ви просто, ну, як сказати, перегнули палку. Ваші бажання – це як мильний пузир. Ну, фантастика. Це ж жезли – це бажання. Бажання. Ну, подумайте. Може, ви не то бажаєте. Може, то не ваше. Козироги. То, що воно вам в мінус, то точно. То я вам можу сто процентів сказати, що то не ваше. Козироги сьогодні будуть наказуватися ні за що, не про що, незаконно, несправедливо, получать. Я можу сказати, що це буде і, ну, наприклад, просто вас хтось осварить, хтось обіде, хтось на вас навішає то, що ви взагалі не маєте до того відношення. Тобто буде покарання невинного. Ось так. Якось так. Сьогодні. Ну і ще можуть вас сьогодні обманути. Обман по цій карті йде, і е, так що остерігайтеся. Остерігайтеся. Може, може йти по цій карті сьогодні обман вам. Може, навіть ще й ошукають вас. Так що дивіться, акуратно в транспорті, в, ну, кругом. Тобто майте на увазі, що вас сьогодні можуть ошукати. От. Ну і тримайте себе в руках. Бо це більш, більш до скандалу, більш до того, що будуть оскорблення і таке інше. Давайте я покладу, в якому сенсі буде несправедливість. Так, по почуттям. По почуттям. По почуттям. Кубки – це вода, це почуття ваші, ваші почуття. Це ваші близькі можуть зробити, друзі, колеги, ваша сім'я може вас обідати, поступить з вами несправедливо. Ось так. Такі сьогодні випали карти, дуже такі цікаві. У багатьох, ну, сьогодні дуже гарний у нас стрілець, просто красотун. Ну, а так у інших так собі. Так, а, ще ж ці риби, риби, гарний день, деньок у вас сьогодні у риб. От, так що, ну і сьогодні у левів цікаво. Цікаво. Все, люди, почуємось, па-па.